З лемківською колядою до нас на конкурс завітав народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Студенька» Палацу культури «Мінерал» міста Калуша. Керівник Наталя Гуменюк.
Прийшла в Бескиди весела новина. Же Діва Пречиста породила сина. Дитятко Боже повите на сіні. Славіме гнеска на Лемківщині.
Мамцю моя, мамцю, ой, годен я годен, сотворив єм небо й землю, за ким ся народив.
Сотворив єм небо й землю, за ким ся народив.
Най дитятко Боже о вас не забыват, най з вами і в смутку, і в щестю пребыват.
А мы, браття лемкы, будьме йому милы, низькый поклін і молитвы несме му в офірі.
Вірме вшыткі твердо, надію майме, веселы будьмо, Христу заспівайме.
А мы з пастушками придьме ко дітині. Боже, дай нам щестя лемківській родині.
у Вифлеєм йти казав, ангел їм ся указав, у Вифлеєм йти казав. Они ся настрашили, аж на коліна клякли, звідати ся не сміли, де найти Бога мали, звідати ся не сміли, де найти Бога мали. Ангел повів: підете, Христа Бога найдете, найдете го в яселках, повитого в пеленках, найдете го в яселках, повитого в пеленках. Повива го Марія, співать йому Глорія, Йосип дитя колише, співать йому Ісусе, Йосип дитя колише, співать йому Ісусе. Єдни пастирі грайте, а другі співайте, Христу Богу нашому, днеска нарожденому, Христу Богу нашому, днеска нарожденому.
Мир вам, люде з Лемківщины! Мы здалека приходиме, вшыткым старым і молодым вість радісну приносиме. Ци позволите заколядовати, Христа прославити, а вас вшыткых розвеселити?
Позволяєме!
На святый вечер, на Різдво рано, дай Боже, Пречиста Діва сина зродила, дай Боже. Пречиста Діва сина зродила, дай Боже. Ой, породила до світа рано, дай Боже. Дитя купава та й повивава, дай Боже.
Дитя купава, та й побивава, дай Боже, лодва до лодви ватру писала, дай Боже, до тої ватри сина вгрівала, дай Боже, до тої ватри сина вгрівала, дай Боже.
Красні сте, діточкы, колядовали. А ци знате іще даку нашу лемківську коляду?
Знаме, знаме.
Но то просиме з нами стати, мило, звучно і весело заколядовати.
Вінчую, вінчую, з Новый рік чуй, і з Різдвом вас вітам, вшыткого доброго хыжі бажаме. Жебы сте здоровы были і до другого Різдва дожили, жебы сте мали тілько теличок, кілько яличок і тілько бичків, кілько в лісі бучків. Жебы вам ся родили пшениця, як рукавиця, овес, як кудлатый пес, жито, як корито, ярець, як паль, жебы гроші сте купу мали і нам за коляду даста дали.
Дайте же нам, дайте, што нам мати
Бо сме ту не прийшли надармо стояти, бо сме ту не прийшли надармо стояти. Оборвеме стрижку, не будеме мати, постелиме по підножки, бо нам зимно стати, постелиме по підножки, бо нам зимно стати.
Боже заплать, діточкы, за таке красне вінчуваня і за таке красны коляды. І жичу вам, діточкы маленькы, жебы сте были здоровенькы, до школы ходили, добрі ся вчили, читати, писати, лемківську бесіду не забывати. А за тоты співанкы я вас буду пригощала пампушками, цукерками і барз дуже, хто то што є з кошику, то вшытко буде ваше.
За тоты дары, што нам дали, жебы сте ся добрі мали, а мы іщи од вас выбераме, бо далеку стежку маме. Возвістите вшыткым людям, же ся Ісус Христос родив.
Малый Біг на щестя, на здоровля, на тот Новый рік. Та тримайте го добрі, жебы заскоро не втюк.
Жебы ся вам бычкы телили, а вы ся в хыжі веселили, жебы ся вам в пецу хліб пюк, а на пецу дідо з бабом селюк.
Жебы вам з комина солонина нигда не выходила, жебы на смереках помаранчі росли, а замість дойчу палюнка падала, то й нам налійте до погаря.
А за тоты вінчуванкы вы нам дашто дайте. Ваші щирі пожертвы до міха напхайте. Бо посмотрите, як борода моя посивіла. Може бы іщи дака дівка на мене ся приздріла і погладила, і помацяла.
Вінчую вам, ґазды і ґаздыні, зо вшыткыма святами, з вашом родином і з діточками. Жычу вам щестя, здоровля, великой радости, збільшеня роду і маєтности.
Дай Боже в щестю свято одпровадити, а по святах лем доброго, жебы нам не бідити, жебы нашы Карпаты раділи, жебы вшыткы люде в мирі жыли. На щестя, на здоровля, на тот Новый рік!
Христос ся рождає!
Вінчую вам, ґазды і ґаздыні, зо вшыткыма святами, з вашом родином і з діточками. Жычу вам щестя, здоровля, великой радости, збільшеня роду і маєтности.
Дай Боже в щестю свято одпровадити, а по святах лем доброго, жебы нам не бідити, жебы нашы Карпаты раділи, жебы вшыткы люде в мирі жыли. На щестя, на здоровля, на тот Новый рік!
Христос ся рождає!
Дорога Студенько, я низько кланяюсь вам за те, що ви так свято бережете свої традиції, свою лемківську колядку, свою лемківську щедрівку, такі гарні повіншування. Дай же вам Боже в щасті, в здоров'ї прожити. Так я сказала? Запрошую вас на фестиваль до Яремча. У нас 7 січня буде проходити «Різдво в Карпатах» фестиваль. Запрошую вас з лемківською колядою.
Дякую. Дякую. Боже
заховай.